Через вісім годин після закінчення так званого Великоднього перемир'я росіяни вбили людину у прикордонному селі Студенок Есманської громади. Як повідомив на межі Есманський селищний голова Сергій Мінаков, двадцять першого квітня близько дев'ятої години ранку росіяни вдарили по селу з мінометів. Від удару зайнявся один з житлових будинків. Чоловік, який жив по сусідству, кинувся гасити пожежу, але потрапив під повторний удар. Загиблому було шістдесят шість років. З вами на межі, і сьогодні ми говоримо про загострення безпекової ситуації на півночі Сумщини. Для того, щоб не пропустити чергові наші випуски, обов'язково підпишіться на наш канал. А для того, щоб правду про російські воєнні злочини дізналося як можна більше людей, поставте лайк і поділіться цим відео у соціальних мережах. Обстріляне на другий день Великодня село Студенок розташоване за лічені метри від лінії кордону. Російські військові масово гатять по ньому з весни дві тисячі двадцять другого року. Попри небезпеку, там залишаються люди. Нещодавно ми розповідали історію Надії Бокової, будинок якої у Студенку згорів після російського удару в дві тисячі двадцять третьому році. Ось що вона розповідає про ситуацію у рідному селі.
Там село було прекрасне, і, і центр був прекрасний, і була от уже ж у нас і, і ФАП, і почта нова. Ну все було, ви знаєте, все. І, і дороги поробилися. Було село прекрасне. Зараз ще, ви знаєте, сто тридцять чоловік оце на сьогоднішній день. Ну там спасибо Волончуку Саші, можете даже вспомянуть його. Він оце зараз лазить по цих стовбах по всіх. Якщо б не він, то там би все село б виїхало, виїхали б люди. А так оце, каже, під дронами. Дрон летить, він упаде з, із стовба, десь кудись заховається, чи під тележку, чи куди. Знову полізе, відремонтує оці всі провода, поремонтують, по-, поремонтує інтернет. Через то люди там живуть. О, ну а так, ну, щоб і хліб возить, і хліб він возить, оце людям допомагає.
Складною залишається ситуація у Шалигінській громаді. Волонтерка з Глухова Марина Величенко розповідає, що зв'язку в прикордонному селищі немає. Під час поїздок на евакуацію їх стабільно переслідують ворожі дрони-розвідники, після чого прилітає дуже поруч. За останні два рази вони евакуювали з громади п'ять людей та майже сорок котів та собак.
У Шалигіно продовжується евакуація. Щодня нові прильоти і руйнування. Люди продовжують виїжджати і забирають з собою тих, кого можуть. Ситуація по тваринам стає важчою, тому що ще більше людей покидають село. Вже зараз дуже багато виснажених та травмованих тварин.
Иди сюда, иди, иди, не бойся, иди. Иди, красавчик, привет. Безпекова ситуація теж стає гірше. Нові прильоти в будинки, підірвані авто, нерозірвані снаряди на вулиці. Иди сюда. Тварини зачинені у дворах, на ціпку, під навісними замками. Деяких доводилось діставати, перестрибуючи через забори. Тварин забирали навіть тих, хто, ну, трошки на нас кидався, і всіх тих, хто пішов до нас у руки, особливо на тих вулицях, де вже не залишилось жилих хат. п'ятнадцятого квітня ми вивезли просто рекордну кількість тварин, тому що поїхали з дівчатами двома машинами. двадцять п'ять тварин і три людини я везла у своїй крихітці, і майже стільки ж тварин їхало у другій машині. На вулицях, де не змогли спіймати тварин, ми розсипали корми, щоб вони хоч якось могли нас дочекатись наступного разу. Долучайтесь, друзі, до порятунків. Їх життя зараз залежить від нас.
Ще однією загрозою для цивільного населення прикордонних населених пунктів є диверсійно-розвідувальні групи росіян. Як заявив сьогодні речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, більшість спроб російських диверсантів потрапити на територію України фіксується в межах Сумської області, а саме на півночі, ближче до Чернігівщини. За словами Демченка, ці групи можуть бути нечисельні, але були зафіксовані і групи з п'ятнадцяти військовослужбовців противника. Серед завдань цих російських Д Р Г – розвідка структури української оборони з метою подальшого її ураження більш потужним озброєнням, уточнив речник Д П С У. На Шосткинщині від вилазок російських диверсантів чи не найбільше страждає Зноб-Новгородська громада. Про безпекову ситуацію, у якій кореспонденти на межі днями поспілкувалися з заступником селищного голови Олегом Міснашним.
З початку повномасштабної війни Зноб-Новгородська громада постійно піддається різного виду обстрілам, починаючи від ракетного обстрілів, каби, артилерія і так далі. Зараз більше використовують F P V-дрони, які і на оптоволокні вже є випадки, і такі, це дуже небезпечно. Як люди, так і техніка страждає від цих нових видів ураження. Обстрілюють, як їм заманеться, особливо вночі. Особливо вночі більше страждають прикордонні наші села п'ятикілометрової зони. Ті, що подалі, трохи менше, але щось гарантувати на сьогодні неможливо.
За словами посадовця, росіяни гатять як по житловим будинкам, так і по цивільній інфраструктурі громади. У пріоритеті росіян – лікарні та заклади освіти.
Професійно аграрний ліцей постраждав. Це в нас і лікарня, це в нас і навчальний заклад, три навчальні заклади по населеним пунктам і в Зноб-Новгородському. Це і центральний будинок культури, центр культурних послуг. Вони всі постраждали від обстрілів. Це в нас і приватні магазини, це в нас і нова пошта повністю розбита. Ну, тобто інфраструктура постраждала сильно, але ми прикордонна територія.
Зараз для цивільного населення громади з'явилась нова загроза, адже мешканці селища та прилеглих сіл все більше часу проводять на відкритій місцевості, працюючи на огородах. Цим можуть скористатися росіяни.